Так, друзі, всім привіт. Так, я вже на будинку. Сьогодні буду далі працювати, буду братися за комин. Хочу сьогодні його повністю обшити, встановити козирьок, ну і відповідно завтра вже починати ложити металочерепицю, ці бокові планки кріпити. Ще до кінця не розібрався, як це все робиться, як це все загинається, як це все підрізається. От. Але мене вже голова болить від того, як я це все маю зробити. Не знаю. От, так що зразу, друзі, вітаю нових глядачів на нашому каналі. Наш канал про те, як я своїми руками будую ось цей будинок мрії для своєї сім'ї. От, без великих фінансів. Тому, друзі, підписуємося, ставимо лайки і дивимося далі. Коротше, є в мене ось такий, друзі, козирьок, ось, за який ми заплатили досить немалі гроші. 5200. Коротше, і получився промах, тому що розміра дуже часто мінялися. Там спочатку я не планував зашивати комин, потім планував. І, коротше, друзі, по тисячу раз розміра комина мінялися, ну, відповідно, промахав. Промахав з розміром. Получається так, що ширина у нас тут 70 см. Ой, довжина, а ширина 50 см. От, а комин ось таку довжину має 64. Якраз виходить, що у нас запас з кожної сторони ще є по 3 см. А от в ширину там 50 см. Ось. А в ширину виходить, що якраз впритик. Ну і відповідно, якщо я зараз з кожної сторони, друзі, дам профіль, відповідно, я цей козирьок вже не надягну. От. Зараз буду ось цей профіль, друзі, максимум до краю висувати. Так що в ширину я його видовжувати вже не буду, а от в довжину я його видовжу ще з кожної сторони по 2 см. Ну і виходить, що в мене ще запас десь 1,5 см буде, от, щоб я міг легенько надягнути. От. Але буду профіля кріпити, друзі, ось таким чином. Не по одному, а ось тако два докупи для надійності, щоб жорстоко, щоб я міг і збоку, друзі, гарно собі засверлити, щоб все тримало. Ну і відповідно і тут. От, так що зараз буду це відкручувати. Зараз його оберну іншою стороною, прикручу, ну і відповідно ще дам один зверху. І буде красота. Так що залишилося мені ще, друзі, з цієї сторони просверлити, ну і відповідно з задньої сторони так само просверлити. Повиставляю це все під рівень. От, і тоді вже буду брати профнастил і буду це все зарізати, ну і відповідно це вже прикручувати. От. Ну і тоді вже встановлю ось цей, друзі, капелюх, козирьок. От. Коротше, ось такий, друзі, неприємний промах. Ну, нічого не зробиш. Ну і відповідно ще купив ось такий герметик чорний. Це вже завтра, як буду <coughs> ці бокові планки кріпити, щоб було можна це все засиліконити гарно.
<coughs> От, так що якось так, друзі. Тому давайте не буду багато балакати. Приступаємо до роботи, йду сверлити і, ну, відповідно, зразу кріпити профіль. Так що погнали.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show Up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Приїхала моя жона, мені їсти привезла. Ось зараз поїм, а я її відправив в магазин по шурупи для профіля. От, бо мені не вистачає, коротше. Їде мені купи. А я йду якраз, друзі, за той час ще поїм і буду далі продовжувати працювати. О, смартик їде, зробили. Слава Богу. Чесно кажучи, не так то легко сверлити в цеглу. От, хоча я купив сверло <coughs> нове, але є такі місця, от, що сверлиться дуже швидко, а є такі, що ну, потрібно так тиснути, що просто. І не хочу цей вібромолоток включати, бо боюся, щоб не розкололась мені цегла. Ну, вроді все під рівень, вроді все акуратно. От. Ну і ще з тої сторони, друзі. Ну, з тої сторони буде вже набагато легше. От, а по центрі я вже просто от тако просверлю, позабиваю дюбеля, ну і, звичайно, потім вкручу профнастил зразу в цеглу до дюбелів та й все закручу. Так що йду поїм. Так що, друзі, мені смачного, а вам гарного перегляду. От, Русланка зварила мені гречку, печінку втушила, помідори. Ну, коротше, ось такі, друзі, ці кабачки пожарила. І купила ось такі сливи. 20 гривень одна штука, дурдом. Якби знав, то ліпше би не купляла. О, так що, друзі, коротше, я їм. Мені смачного, а вам гарного перегляду.
Коротше, прикріпив я з двох сторін профіль, от. Скріпив я 2 до 1 між собою, прикрутив, так що можна зараз брати профнастил, різати і прикручувати. От. З цієї сторони я просто прикручу з одної сторони і з другої, а тут ще по центрі, друзі, позабиваю, ну, просверлю, позабиваю дюбеля, ну і, звичайно, так само ще посередині профнастил ще прикручу до цегли. От. Тому що така неприємна ситуація. Але якось більш-менш вийшов з цієї ситуації. Надіюся, що все буде трималося. От. Правда? Правда. От, сусід працює, опалубку знімає, потрошку заливає армопояс. От. На одні руки. Дай Боже щастя! <laughs> Працює сусід, мені не скучно, друзі. От. Так що, коротше, треба далі йти працювати. Це давно? Та, як я тоді пішов.
Так?
Так, я ж давно бачив.
Та причина зараз.
Давай,
Тут?
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Так, ну що, друзі, можете мене привітати. Минуло вже 4 дня, як я бавлюся з цим комином, і нарешті я закінчив його зашивати, кріпити ці бокові планки, які кріпляться на комин, лягають на металочерепицю. Коротше, друзі, 4 дня, 4 дня недоспаних, 4 дня стільки інформації, стільки відео передивився в Ютубі, що ви собі не уявляєте, як це все правильно зарізається, як це все правильно робиться, щоб це все було гарно і щоб вода не попадала, не затікала. Ну і відповідно, друзі, я нічого не знімав, як я ці планки зарізав, як я це все кріпив, тому що, чесно кажучи, в мене не було шансу на помилку, тому що в мене планки були впритик, і в мене була задача така, щоб 100 раз поміряти, а один раз відрізати. Тому, друзі, відповідно, я нічого не зняв, ну зато я вам зараз покажу готовий результат. От, так що мені цікава ваша думка. Пишіть тоді в коментарях, наскільки вийшло гарно, не гарно і чи головне все правильно. От. Чесно, я дуже багато часу, сили і нерв потратив на цей комин. Надіюся, що мені вже не прийдеться переробляти, тому що я вже так робив, щоб вже раз зробити і забути. От, так що давайте я вам показую комин і буду далі приступати до роботи, тому що мені ще потрібно ложити металочерепицю сьогодні. Ось така красота в мене вийшла.
Так що пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки я це все правильно зробив. От, зараз вилізу до гори, вам покажу. Коротше, перший день тоді, коли я комин цей зашивав, я його зашив. Коли я ці профіля вже просверлив, закрутив, почав зашивати комин, поїхав додому, тому що я допізна це все зашивав. І зранку проснувшись, і я зрозумів, що я поспішився зашивати комин, тому що, відповідно, мені треба було спочатку давати ось ці планки, які прилягають до комина і лягають зверху на металочерепицю, а тоді вже зашивати комин. Але перед тим, ніж вложити ці планки, друзі, кріпити, мені потрібно було положити металочерепицю, відповідно, над комином там все позарізати, вище комина там трошки вивести на 40 см, щоб верхня планка лягла на нижній ряд металочерепиці. Ну, зараз вилізу до гори, вам покажу. Давайте вам тоді знизу показую і зараз вже зверху вам розкажу. От. З тим козирьком, друзі, дякувати Богу, мені все вийшло, все по зазорах, я це все повиставляв. Він мені гарно зайшов, сів на своє місце. Відповідно, я це все кутниками, друзі, вже всі стики позакривав, позакручував. Ось, старався по мінімум шурупів, але відповідно так, щоб це все трималося дуже-дуже надійно. Ось. Так що ось така, друзі, картинка получилася здалека. От, самий козирьок мені, чесно, дуже подобається. Дуже-дуже сильно. От. Ну і самий профнастил так само, друзі, дуже гарний. То, що, відповідно, що сама металочерепиця на будинку дуже грязна, тому що я це все сверлив в цеглу. Відповідно, вся стружка, пилюка попадала на металочерепицю. Але то таке, дощик впаде, я думаю, це все помиє. Непогано. Так що потрібно буде, друзі, ще покосити діляночку. І буде взагалі чистота і порядок. От. Дуже гарно. Дуже гарно. Так що давайте тепер я вилізу до гори. Вам це покажу, як воно зблизька виглядає. Басейн трошки, друзі, спустили. Ну як трошки, майже повністю спустили, тому що потрібно буде почистити. От, гарно його помити. Але це вже, друзі, пізніше до того повернемося. Так що лізу до гори. От, коротше, ну що, виліз до гори. Металочерепиця, друзі, грязна, тому що я цю металочерепицю відкрутив з тераси, відповідно, я зразу сюди її прикрутив. Вже її не став мити, тому що не мав я часу. Я думаю, що дощик змиє і буде чистота і порядок. От.
Так що зблизька, друзі, виходить ось так, ось так. Коротше, 4 дні тому, коли я комин був повністю обшив, відповідно, я на другий день приїхав, його повністю рушив, почав тоді ложити металочерепицю, це все зарізати, вивів металочерепицю вище комина десь на 40 см, щоб було можна верхню планку положити на нижній ряд металочерепиці. От. Ну і коли я вже всю металочерепицю положив тут, я тоді почав, друзі, ось цю нижню планку спочатку кріпити. Відповідно, я її зарізав як? Я її приложив до комина, відміряв 15 см з цієї сторони і 15 см з цієї сторони. От. Тоді я на куці це все отако зарізав, так само з цієї сторони зарізав. І, відповідно, ось тако вуха загнув до комина, дав герметик чорний, силікон точніше, і закрутив до комина. Ось так, що вийшло, що в мене оці бокові вуха, вони були загнуті до комина і так само з тої сторони. Ну і відповідно знизу так само прикрутив. От, збоку, друзі, та сама картина була. Приложив я так само бокову планку, відповідно, я відміряв, зарізав і загнув вже з передньої сторони. Так само дав силікон, прикрутив, знизу так само дав силікон, прикрутив ось на такі шурупи для металочерепиці. От, і відповідно я вже вивів за комин десь, якщо я не помиляюся, друзі, десь на 30 сантиметрів. На 30 сантиметрів. І була ось така планка. Ну, це вроді єндова називається, якщо я не помиляюся. Я її так само, відповідно, я її трошки обрізав, тому що вона була задовга. Як вона мені приїхала, так само я зробив виступ звідси, щоб за комин виступала вона 15 см і з тамтої сторони 15 см. Відповідно, я її тоді до комина приложив, зверху зафіксував на шурупи. Ну і коли в мене з цієї планки тут вийшло, що я зробив запас 20 см, відповідно, я тут підрізав рівно з закінченням комина оцей кут і вигнув сюди. От сюди вигнув, тоді я підсунув ось цю єндову, і тоді я, друзі, загнув сюди. Ось так воно виходить. І ось це ребро, яке я підрізав, я загнув ось туди. І виходить, що зверху, коли я буду ложити зараз наступний ряд металочерепиці, в мене металочерепиця вже ляже на ось цю планку. Ну і відповідно, коли дощ буде парити і вода буде стікати, вона буде стікати прямо сюди, в цю єндову. От, так як єндова в мене суцільна і нічого ніде не зарізано, відповідно, воно буде розтікатися по бокам від комина на 15 см. Ну і відповідно воно нічого ніде затікати не буде. Так що я думаю, що Тут я все правильно зробив. І вроді непогано. Так що можна брати далі металочерепицю і ложити. Тут вроді красота. Ну і відповідно зверху, друзі, ось така красота вийшла. Ну, як на мою думку, я, друзі, дуже акуратно це все зробив. Ну, відповідно, вроді грамотно і правильно. Так що, надіюся, що все буде добре. Коротше, дощ почав падати. І він мені сьогодні не дасть докрити ту всю сторону. Хоча я сьогодні планував її докрити і, відповідно, завтра вже приступати до наступної сторони. Ну і, відповідно, вже хотілося і терасу, друзі, робити, бо тому що не хочеться, щоб зараз там почався сезон дощів і це все буде мокріти. От. Я якраз прикрутив два верхніх листи над комином, ну і, відповідно, почав дощик падати. І, напевно, на сьогодні все. Все. Я, напевно, вже напрацювався, хоча по синоптику дивлюся по прогнозах, завтра так само обіцяють дощ. Ну і, коротше, я розумію, що фігушки, фігушки мені вдасться вже цього тижня доробити цей дах, докрити. От. Хоча ви собі не уявляєте, наскільки я цього хочу, бо я вже не можу дивитися на це все, як це все мокне. От. Ну, відповідно, з тераси я так само познімав листи металочерепиці, відповідно, там гідроізоляція дзюрава, тому що я вже 2 чи 3 рази просто донизу чуть не падав, і так вийшло, що я її пробив ногами. Ну, бо тому що по 100 раз бігав туди-назад на дах, ну, і відповідно, нога десь трошки не там наступив і, відповідно, провалився донизу. І зараз виходить, що дощик падає, і весь дощ, коротше, прямо на терасу, і на терасі робиться дурдом. Просто вся калюжа стоїть, і, відповідно, це все мене дуже сильно зараз нервує. Я навіть туди не йду дивитися, тому що в мене бажання зразу попало щось зробити. Не можу я на це все дивитися, хочеться, відповідно, зразу це все докрити, доробити і все, і забути. І вже приступати вже до роботи всередині. О. Ой, якось так, якось так. Трошки виговорився, значить йдемо. Ще, може, положу пару блоків між кухнею і кладовою перестінку. Ось, тому що я якраз розмішав клей і вже пару рядів вже виставив. От. Так що зараз використаю цей весь клей та, відповідно, на сьогодні все. Завтра приїду, надіюся, що завтра не буде дощика. Надіюся на це, і мені, відповідно, вдасться це все доробити. Які в мене рукавички вже дзюраві. От, коротше, заходимо до кухні. А в кухні у нас що, друзі? Вже трошка-трошка вимурував. Трошка вимурував ще, думаю, може 2-3 ряда вимурю, та й на сьогодні все. От, якраз натягнув жилочку. Це все під жилочку мурую, щоб це все було рівнесенько, акуратно. От. Ну, відповідно, Красота, красота. От. Так. З цієї сторони складове так само все гарнесенько, акуратно. От, так що якось так, друзі. Ну і відповідно залишився мені ще один лист того профнастилу. І що з ним робити, не знаю. Я думаю, що скоріш за все у нас буде паркан з такого профнастилу. От, будемо такого самого кольору замовляли, як і колір металочерепиці. Ну і відповідно зробимо такий самий паркан. Тому вже один лист є, ще залишилося багато. Ще багато залишилося. От, не знаю, яка його довжина, вроді 2 метри. 2 метри, напевно, має, тому я думаю, він піде на паркан. Тут у нас красота, порядок. От, сьогодні ще приїжджав сусід, косив там діляночку, ось де цей стоп. Буде так само будуватися, і з ним говорили по поводу заїзду ось тут, нашу дорогу. Чи плануємо щось зробити? От, я кажу, я планую 100%, бо я хотів вапняком це все позасипати, тому що коли приходить осінь, тут починається дурдом, болото і нереально заїхати. От. Відповідно, треба буде ще переговорити з сусідами і вирішили скинутись там по певній сумі, щоб могли привезти сюди цей вапняк і апгрейдером це все розрівняти, щоб була можливість гарно сюди доїжджати. О. Не знаю, які в мене сусіди. Ну, вже два сусіди, я знаю, що точно непогані, так що надіюся, і інші сусіди так само непогані, і вдасться нам зібрати якусь енну суму, щоб повністю засипати дорогу, щоб було можна сюди спокійно заїжджати. От. Так що якось так.
'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the Motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.